І знову ми тримаємо в руках книжку Сашка Дерманського. До збірки поезії Сашка Дерманського, улюбленого письменника сучасної української малечі та її батьків, увійшли бешкетні та легкі вірші та віршики і віршенята на безліч тем. У притаманній йому серйозно жартівливій манері автор розповідає, чому крокодили зелені, проводить екскурсію музеєм Шкоди, дає корисні поради маленьким мандрівникам тощо. Отже, починаємо гортати прикольні вірші. Я піду до річки, упіймаю жабку і ледь-ледь потисну мокру її лапку. Не пручайся, жабко, не спіши лякатись. Я з тобою хочу просто привітатись. Бедрики. Усміхнулось літечко, народилась квіточка, квіточка ромашка. Їй цілує сонечко пелюстки долонечки, а у небі пташка. Два маленькі бедрики в червоненьких светриках сіли на травинку і росу теплесеньку п'ють собі тихесенько через соломинку. Слон купив собі штани. Розірвалися вони, бо, повір мені, штанів ще не шиють для слонів. Змайструвало вовченятко з бузини собі рогатку. Ні, не буду я, малята, з неї пташечок стріляти. Я влучатиму лишень в намальовану мішень. Про природне розмаїття. У кущах сидить бабай. Ти його не зачіпай. Навіть не дивись на нього і нічого не питай. Щоб не сталося біди, стороною обійди. Вдай, що ти його не бачиш. Зникни й замети сліди, бо бабай той непростий, не тому, що три хвости, не тому, що ніс на пузі і погляд дивний і пустий. Просто тут ти вже повір, всяк бабай лякливий звір, дуже-дуже полохливий, з дуже-дуже давніх пір. Тож, побачивши тебе, лапи в руки він згребе і галасвіта наосліп він де-інде пошкребе. І тоді в твоїх краях вже не буде бабая. Тож природне розмаїття втратить вмить земля твоя.
Робощастя. Одне подружжя роботів з роботи вдвох ішло. І зовсім ненарочечком в крамничку забрело. Щось винесли в коробочці щасливі й молоді, брели, обнявшись, роботи по дощовій воді. А вдома із коробочки із написом «Наш син» на стіл дістали роботи багацько запчастин. Дивились на інструкцію, тут гвинт, ось шестерня, і склали із конструктора собі роботиня. А зранку милі клопоти, дорогою в садок все виганяли роботи синочка з калюжок. Він не хотів виходити, хоч мокро у взутті. І день цей був для роботів найкращий у житті.